Дорогі друзі, зараз ми будемо молитися. Як завжди, будемо молитися за Україну. І у нас є для цього дуже така важлива нужда, тому що багато людей там надіялись, що прийде цей новий президент Америки, там щось якось зупинить цю війну, але зупинка щось не виходить. І тому треба молитися. Треба молитися, вже не надіючись на цих президентів, надіючись тільки на Господа Бога. Давайте встанемо і помолимося за наш народ, за українців, за Україну. Любий наш Господь, ідемо до Тебе. Хочемо подякувати Тобі перше за Твоє спасіння. Ти живий Бог, Ти спас нас не по нашим ділам і заслугам, а по великій своїй милості до людей грішних. Господи, і ми визнаємо свої гріхи. Визнаємо, щоб наші молитви були чистого серця, щоб Тобі ніщо не заважало почути нас і відповісти на наші прохання. Господи, прости і очисти наші серця. І ми з новими силами, з великим бажанням йдемо до Тебе, Господи, щоб попросити за наш народ, за міста наші, за села, Господи, за нашу землю, щоб ця війна закінчилась, щоб ворог уйшов з нашої землі. Господи, ми не будемо Тобі казати, як це зробити. Ти знаєш, як зробити. Ми просто молимо Тебе, щоб Ти захистив військових, щоб вони не гинули. Збережи їхнє життя, їхнє здоров'я, їхній розум, їхні сім'ї збережи. Господи, і благослови. Благослови цих людей, які захищають нас. Господи, ми просимо Тебе за керівництво, особливо за президента, Верховну Раду, які приймають якісь рішення, за всі рівні влади, Господи, там за офіцерів, які приймають рішення. Боже, дай їм розум Твій, дай їм мудрість з неба, що робити, як робити і коли робити. Господи, і коли вони будуть керовані Тобою, ми знаємо, що буде успіх, буде благословення. Господи, і ще ми просимо, щоб Твій Дух, Твоє Слово торкалось багатьох людей, українців, щоб, бачачи оцю небезпеку, вони більш зверталися до Тебе, щоб вони більш нуждалися в Тобі. Господи, Ти ж такий близький до кожного з нас. Ти Духом Святим оточуєш нас на всякому місці, во всякий час. Господи, і за це ми Тобі щиро вдячні. Боже, Багато людей не відчувають цього, не розуміють і не хочуть відкрити свої серця до Твоєї любові, але ми просимо, постукай ще раз, постукай ще раз в їхнє життя, заговори з ними, не тільки ж дьяволу з ними говорити, Ти заговори також, Господи, і нагадай про Твоє спасіння, про Твою милість, про Твою любов. Господь, ми просимо Тебе і дякуємо Тобі, що цього часу Ти нас беріг і благословляв, що було багато людей, які думали і думають і зараз за Україну і допомагають Україні. Господи, благослови їх, особливо благослови їхній бізнес, їхню економіку, їхні серця, їхні сім'ї, їхню церкву. Господи, благослови. Благослови, Господь, і всіх тих, хто тут на Україні трудиться серед військових, підтримуючи людей, всі церкви благослови, і капеланів благослови, які так ідуть в ці сім'ї, там, де загинули люди, і вони щось там їм говорять, я навіть не знаю, ти їм давай правильні слова, щоб вони могли утішати народ, який постраждав від цієї війни, Господь. Благослови всіх волонтерів, які трудяться, щось привозять. Тяжко стає зараз це робити, але Господь, Ти їх підтримуй, цих людей, і благослови. Благослови церкву номер 1, завдяки якій ми можемо роздавати ці продукти людям, Господи. Це велика милість Твоя для нас особливо і для багатьох, які отримують допомогу від цієї церкви, Господи. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, і віримо, що Ти поможеш нам в вирішенні цього питання. Ти знаєш, як зупинити цю війну, Ти знаєш, кого використати для цього. А ми Тебе благаємо, ім'я Ісуса, почуй нас і прийми за все славу і подяку. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.